Доброго дня підписникам і гостям каналу. Продовження попередньої теми — це про жало паяльника. Претендували на вічне жало. Даний ролик в різних групах отримав деякі коментарі, і схвальні, і не схвальні, в більшості схвальні, дякуючи. І були деякі запитання. Ну, по-перше, навіть такі запитання, що таке штуцер, то ось я наглядно показую на камерах у сільгосптехніці. Ось такі штуцера, це я з камери вирізав. Є ось такі штуцера, вони це ті, які приклеюються, так званий сосок, розборні, і ось саме ця частина, яку можна використовувати для жала. Це вона ось такий вигляд має тут у резині. Це старий, з якого я спробую теж виготовити жало. Можна виготовляти із отакого штуцера без каморки. Тут теж усередині ось до цих пір є латунний стержень такий. До речі, я знайшов, згадав, у мене років 20 назад було багато болтів отаких бронзових чи латунних. Теж восьмерка болт. Якраз з його може вийти дуже хороше жало. Без отвору всередині, як, наприклад, ось оцих штуцерів. Хоча з отвором, на мій погляд, набагато краще, так як у йому там всередині зберігається олово, і тому не треба кожен раз вмокати, набирати це олово, воно там тримається. До речі, прихильників керамічних паяльників, вони зараз більш нові, то вони можуть теж скористатися. Тут доволі значний отвір, близько 4 мм, якщо я не помиляюсь, і керамічне жало має такий діаметр, то можна щось трошки більше розсверлити і буде для керамічного паяльника. Були запитання щодо температури, не так прогрівається. Хочу пояснити, що дане жало, ну я не розкрутив, регулювати температуру можна глибиною посадки. Тобто, чим більше видвинеться жало, тим менша буде температура, чим сильніше його паяльник заглибить, тим буде більша температура. Також були питання від прихильників міді. Тобто, ну, мідь є мідь, все таки, ну, не знаю. Зараз хочу провести експеримент. Ось у мене є ось такий електрод, четверка мідний. І хочу спробувати виточити якесь подібне жало і вставити на край це мідне жало. Якби я не знаю, що вийде. Зараз спробую, я все знімати не буду. Ну, ось тут я попробував, нарізається різьба якраз на 4. Тут у даному ось, по-моєму, в цьому є можливість нарізати різьбу туди всередині. Ось четвертим м'ячиком. Ну, тоді обточу і спробую нагріти, попаять ним. Подивимося, як буде на його На йому триматися наше олово. Все, іду, буду працювати. Так, що у нас вийшло? На штуцері основному нарізав різьбу мітчиком, на електродові теж нарізав плашкою різьбу десь 2,5 до 3 см, щоб як можна більше вона сюди зайшла. Зараз вкрутю, відмірюю потрібну довжину, обріжу і крайок заточу вже під жало паяльника. Ось так. Так, 10 хвилин роботи. Що у нас вийшло? Це старе жало. Так, це ось це жало, яке я казав, зроблю. Як ми бачимо, мідна серцевина. Ну і таке у нас робоча частина вийшла. До речі, із цього ж куска зі штуцера вийшла ще ось отака очка. Це було ось отак. Такий штуцер був. Розрізав, обточив ще отака сокиркою паяльник. Ну і це ось із болта вийшло. Тут, як ми бачимо, проріз. Це ось таким чином вийшло. Як паять буде, не знаю. Зараз, ну, зокрема, мідна. Ну, зараз при вас це все зробимо, вставлю. Паяльник я вже включив пару хвилин назад, вже він, мабуть, трошки прогрівся. Вже є. Зараз вставлю жало мідне. Забув помазати. Ну, тут недовго будемо паяти. Так. Вже прогрівається, зараз буде. Хай трохи нагріється. Ну, навіщо такий паяльник? Це, напевно, якісь маленькі радіодетальки там в телефонах, в комп'ютерах. Я думаю, і таке жало згодиться, особливо прихильникам мідних жал. Ну, бачимо, колір міняє. Вже воно у нас плаває. Ну, я б сказав би, непогано. І гріє, і тримається на ньому олово. Як буде далі, не знаю. Ну, але поки що результат непоганий. За сам кінчик тримається олово. Хотілося б по всьому залудити, щоб воно менше обгоряло. Аж сюди до латуні.
Ось такий, зокрема, результат, не знаю, як буде. Хорошо чи ні. Видно тут освітлення. Ну, поки що результат непоганий. Ну, мені немає, що багато паять цим паяльником. Не знаю, як він буде далі робити. Ну, я думаю, все буде нормально. Ось отакий, зокрема, як я й казав, температуру можна регулювати таким чином. Ще гріємо. Ну, ось це з болта. Ну, олово липне, але трошки якось по-іншому. Можливо, марка бронзи інша. Ну, хоча більш-менш. Зараз іще одне випробовуємо із штуцера. До речі, штуцера з отвором. І туди, як я й казав, частково олово заповнюється і тримається там. Зараз хай прогріється. Ну, на цьому найкраще тримається олово, це штуцера. Всередині олово, там є запас. Ось ми бачимо, випало. Ну, а взагалі, як прогрівається, ну, такий значний кусок.
І так, результат нашої 10-хвилинної роботи — це три жала. Ось це старе. Найкраще для мене оці два паяють, ну я паяю великі деталі. Хто поскромніші деталі, можна цими, зокрема із мідним жалом. Результат відмінний. Я думаю, що можна таким чином дуже дешево і швидко полагодити наші паяльники і паять ними доволі швидко і ефективно. Ну, все, до побачення, друзі. Кому понравилося, ставимо лайки, підписуємося на канал. До нових зустрічей, далі буде цікаво.